Вітаю вас на каналі Nevidchepna думка. Українська міфологія багата різними міфами. Гучне місце серед них займає міф про Чугайстера, також відомий як Чугай, Очугайстер, Гай, Нічник. Фантастичного образу в українській міфології, невідомого іншим слов'янським народам. Легенди про Чугайстера відомі тільки в українських Карпатах, найбільш поширені вони на Гуцульщині. В історичних пам'ятках слово «чугайстер» не трапляється. Є припущення, що міфологічний персонаж і його назва виникли безпосередньо в південно-західних діалектах української мови у зв'язку з появою лісових самітників з молдавсько-буковинських монастирів сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Його уявляли як веселого, життєрадісного, оброслого чорною або білою шерстю лісовика із блакитними очима. Він танцює, співає, полює на мавок, які заманюють молодих лісорубів та пастухів у нетрі і гублять їх. Існувало навіть повір'я, що це заклятий чаклунами чоловік, якому пороблено, тобто наведено пристріт. Іноді чугайстра уявляли у вигляді вітру або вихору. Згідно з легендою, чугайстер колись був звичайною людиною. Він чимось сильно нашкодив своєму сусідові, і той прокляв його, щоб він жив в лісі до кінця віку і не був здатен померти. Під силою прокляття чугайстер покинув рідний дім і побрів геть. З тих пір він блукає на самоті лісами та дикими вершинами гір, і ніхто не може йому нашкодити, ні людина, ні звір. За багато років одяг його зносився, і залишилося лише якесь лахміття на тілі, і чугайстер ходить майже голим. Він має довге волосся і білу бороду, заросле білою або чорною шерстю тіло, і так людину в ньому впізнати важко. Зазвичай чугайстер уявлявся велетнем, здоровий, з ростом смереку, від двох до семи метрів заввишки. Є повір'я, що у нього сині очі, або очі, як у жаби, що він беззубий і шепелявий, що у нього кігті на ногах або навіть копита. Іноді чугайстра описували вбраним у білий одяг. Його могли представляти як і невеликого духа, який шастає у вигляді сильного вітру або вихору і валить ліс. Вітер, дощ, грім, гради і ненормальний рух місяця на небі могли служити ознаками присутності чугайстра.
Щоб зробити град, лісовий чоловік заморожує озеро, потім перетирає лід на шматки і піднімає їх угору, несучи куди йому завгодно. Вважалося, що він завжди живе в лісі, а на полі і в селах він не показується, тому як там йому повітря не солодке. Активний він переважно вночі. За деякими повір'ями, лісовий дід має своє господарство, однак загадки про його сім'ю не зафіксовані. Лісові звірі перебувають у нього на службі, наприклад, лисиця і вовк ходять йому по воду. Часто розповідалося, що крім веселої вдачі та любові до танцю і співу, грав на сопільці. Розповідали також, що він швидко бігає на одній нозі, або що він може відірвати свою ногу і рубати нею дрова. Спить він, загорнувшись клубком, або в глухій гущавині, або в сухому листі і гілках, або поблизу залишеного людьми багаття. В останньому випадку він може представлятися у вигляді змієподібної істоти, згорнутий навколо багаття колесом. За народними уявленнями, чугайстер полює на лісових русалок, подібних жіночих духів, лісових дів, нявок, лісниць, повітруль, лісових відьом, бісиць, знаючи стежки, якими вони ходять. За деякими гуцульськими уявленнями, коли лісова людина переслідує свої жертви, його супроводжує сильний вітер. Чугайстер сердиться, якщо його жертва намагається втекти і сховатися. Його гучний голос розкочується завиванням бурі в верховітті дерев. Намагаючись сховатися, лісові діви можуть забігати в колиби і навіть просять у людей заховати їх від переслідувача, але чугайстер наздоганяє їх і там. Щоб підібратися до повітруль, доньок гірських вітрів, лісовий чоловік міг перетворитися на вовка, бо ті не бояться вовків. За одним повір'ям, лісова людина полює на повітруль, бо ті глумляться над ним, зображаючи його крик. Від цього відбувається лісове відлуння. За іншим, полюванням на лісових дів чугайстер запобігає кривді, яку не можуть завдати людям, особливо чоловікам, що працюють у лісі. Існувало ж також повір'я, що якби не чугайстер, то повітруль розвелося б стільки, що вони знищили б людей. Функції ловів лісових відьом у Карпатах приписували також упирю і диким людям. Чугайстер допомагає людям в лісі і в горах. За народними повір'ями, до людей чугайстер ставиться приязно, розмовляє з ними, гріється біля вогню. Якщо зустріне в лісі живу душу, чугайстер не чинить їй лиха, тільки чемно запрошує до танцю, граючи на сопільці.
Багато рис чугайстра поєднують його з вітром. Він може й сам являтися в подобі вітру або вихору. Як вітер, чугайстер може залазити в димар і співати. Танцює він як вихор, прудко. Танець чугайстра згубний для звичайної людини, він такий швидкий, що взуття не витримує. Проте доброго танцюриста чугайстер може ще й нагородити. Під час танцю чугайстер зазвичай шепеляво приспівує. Саме оця шепелявість і змушує думати, що чугайстер належить до потойбічних істот. Надзвичайно старі, не завжди із зубами вони можуть не вимовляти з всіх звуків. З іншого боку, прихильність чугайстра до людей, його охоронна функція свідчить, що він може бути предком, який оберігає лісорубів і літувальників, пастухів на полонині. Жертву чугайстру приносять кулешу й бануш, знаючи про його беззубість. Часто твердять, що чугайстер на одній нозі, він, як і баба Яга, може відірвати свою ногу і рубати нею дрова. У лісі чугайстра не слід свистіти й кричати, щоб не прикликати лісового чоловіка. Зазвичай вказується, що чугайстер не є небезпечним для людей і навіть ставиться до них з симпатією, вітається при зустрічі і закликає не боятися його. В одній бувальщині вівчар прокинувся і помітив чугайстра у вогнища в колибі. Будучи людиною знаючою, вдарив перед ним по підлозі сокирою обухом вниз. Отримавши таким чином владу над ним, і наказав сісти на лезо, а потім схопив мізинцями і не відпускав, поки чугайстер не попередив про завтрашній напад ведмедів і вовків на стадо. Вівчарі зверталися до лісової людини, попередньо помолившись Богу, щоб він не бив худобу градом. А господині для цього ставили йому на перехресті сіль з шматочком хліба в ганчірці. Є казка, в якій чугайстер провчив пана, який обманув слугу, напустивши на нього ведмедя, так що пан, коли тікав, розгубив весь одяг. Чугайстер міг допомогти заблукалій людині вийти з лісу. Гуцули вважали, що якщо лісова людина побачить вночі вогонь в колибі, то прямує до неї і кличе «Гой, гой, гой!». Але відповідати йому, як і всім духам, не можна, бо відповідь з'єднує людський світ із світом духів. Людина, яка відповіла лісовій людині, може путнути, тобто наслати на нього хворобу або навіть задушити.
Лісова людина зайде в колибу і перевірить порядку чи палиці, якими поправляють вогонь і мішають куліш, чи достатньо води у відрах. Якщо йому все сподобається, то він сяде на пеньок перед вогнем, кажучи: «Ой, тут зігріюсь». І буде ставити різні питання сплячим людям, наприклад, «Гей, ти спиш?» На них знову ж таки не потрібно відповідати. Якщо йому щось не сподобається, то він може почати лякати домашню худобу. Лісова людина могла заманити перехожого і змусити блукати лісом. Проти цього нібито допомагало вивертання на собі одягу. В одній історії чугайстер покарав жінку, котра лаяла його у себе вдома. Він відшмагав її лахміттям до сильного страху, який довелося знімати у знахаря. Розповідали, що один чоловік намагався застрелити чугайстера, але той просто зник. Ось такий він чугайстер. На цьому крапку. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. На все вам добре.